Ми досвідчена команда. Ми команда, яка знає і помилки, і перемоги. Ми команда, яка може дати Україні ті очікувані зміни, які вже забарилися. Ми та команда, яка з місцевих виборів почне рух до повного перезавантаження влади мирним, демократичним шляхом. І ми зможемо.
Нашій партії 16 років, і це не лише привід для гордості, а й велика відповідальність. Основне завдання сьогодні – провести до Ніжинської районної ради потужну фракцію, яка буде захищати інтереси громади. Саме такі політики, відповідальні, чесні, компетентні, будуть боротися за справедливі тарифи та підвищення соціальних стандартів.
Вся наша команда має великий досвід та знання, а головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікає з реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» 25 жовтня. Разом ми переможемо. Слава Україні!